А хто сказав, що пельмені – це страва не українська? Дуже навіть українська, адже саме ми, українці, адаптували її, зробили неймовірно ніжною, соковитою, ароматною. Тож давайте сьогодні їх приготуємо. Спочатку замісимо тісто за улюбленим рецептом, а потім візьмемось за наш. У нас вона особлива. Це фарш зі свинини з додаванням сала, а також дрібно нарізаної цибульки. Саме завдяки дрібно нарізаній цибульці він буде надзвичайно ароматним і соковитим уже в готових пельменях. Тісто після замішування потрібно поставити відпочити. Беремо шматочок і розкачуємо качалкою. Розкачувати потрібно тонко, але не занадто. Тісто не має світитися, ніби воно витяжне. Тепер ми традиційно видавлюємо рюмочкою кружечки. Можна також розкачати тісто ковбаскою, нарізати кружечки і розкатати качалкою. Який би спосіб ви не обрали, все одно вийде дуже смачно. Рецепт нашого тіста залишимо в описі під відео. На розкачані кружечки викладаємо наш фарш. Класти потрібно багатенько. Завдяки цьому начинка буде дуже соковитою. Цибулька під час варіння пельменів ще більше пустить соку. Коли начинку буде розкладено, приступаємо до ліпки. Ми використовуємо традиційну ліпку. Цей процес потребує часу, тому бажано провести його з користю. На цьому етапі можна поставити на стіл смартфон чи ноутбук, включити собі якийсь фільм. Також можна обрати кулінарну програму по телебаченню. Але найкраще подивитись якийсь кулінарний канал і нові рецепти на YouTube. Наприклад, на каналі «Індик на яйцях». Ліпка пельменів під YouTube – особливий вайб. Перевірено мною, а також мільйонами інших господарок. Немає ніяких сумнівів і в тому, що ви також ліпили варенички чи пельмені під YouTube. І неважливо, був це фільм, якась пізнавальна програма чи кулінарний контент. До ліпки пельменів можна залучити членів своєї родини. Це ж так добре ліпити і розмовляти про те, як день пройшов, про те, що нового сталося. Такий сімейний зв'язок – це особлива цінність в наші важкі часи. Під час ліпки пельменів можна, наприклад, влаштувати дискусію щодо походження страви. Багато людей вважають, що пельмені походять з країни нашого ворога.
Але насправді Росія до них не має ніякого відношення. Пельмені походять з Китаю, а Росія, як і все, привласнила собі цю страву. Але чи покращила? Сумнівно. Взяти, до прикладу, уральські пельмені. Їх готують з додаванням натертої редьки. На Росії кажуть, що завдяки цьому інгредієнту пельмені стають особливо соковитими. Але ми ж з вами знаємо, що насправді смаку пельменям додає сало в фаршеві та цибулька. І бажано, щоб вона була не натерта, не перебита в блендері до пюре, а саме дрібно нарізана. Як кажуть, саме в цьому весь сок. Ну а ми продовжуємо ліпити пельмені, поки закипає водичка. І ось вони, наші пельмені з бульйоном. Тонке тісто, ніжне-ніжне і соковита начинка. І перша, і друга страва в одній тарілці.